Отож, СТЕМ, тема Львів, культурна столиця, і першими на цій сцені зустрічайте під ваші оплески команда КВН «Такі прості». Раз.
Прийнято, що Львів – це культурна столиця України. Отож, пригоди двох провінціалів у Львові.
Ось тобі ключі від квартири і щоб було тихо.
Ну, да.
Да-да-да-да-да-да.
Святік – людина, яка запуталася в житті і вирішила розставити усі крапки над «і».
Ух ти! Отлично! Ух ти! Біла стіна без дирок! Ха-ха!
Петя, крапки над «і» – це його профіль.
Ха-ха!
Спокійно, то тобі не Бердичів, тут австрійські стіни. Слухай, Петя, давай, може, розпакуємо сумки?
Та нащо ті сумки розпаковувати? Ціла ніч впереді. Ми приїхали до Львова і нам треба гуляти!
Если долго-долго-долго, если долго по тропинке, если долго по дорожке, то быстрее ты бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное,
Привіт! Привіт! Слухай, Святік! Нащо їхати в ту Німеччину? У Львові веселіше!
Ага!
то, возможно, можно,
Привіт!
Привіт!
можно в Африку прийти.
Слухай, Петя, а довго ми будемо бігати на місці? Може, в трамвай зайдемо?
Ну давай.
Книжки, журнали по садоводству, як вишивати хрестиком, як вишивати хрестиком, в'язати гачком, як вбити Чака Норріса двома пляшками бутилок.
Жіночко, а мо... А, а...
Не перебивай, ти купляти не будеш. Книжки по садоводству, м'ясо рублене, м'ясо в'ялене.
Контролер.
Заєць!
Ні.
Заєць! Мамо! Чого ви мене позорите? Йдіть звідси! Так, пацани, куди їдем?
<laughs> На КВН?
На КВНщики, значить. Галустяна знаєм?
А, ні.
Отлично!
Синку, а познайом мене з хлопцями.
Мамо, дивися мені!
Елізавета Петровна.
Львівський протезний завод. Прикольна татушка.
Хлопці, а скільки вам років?
Ну, двадцять.
О, я в свої двадцять років. І дотепер.
Пані, ми, нам треба йти. До побачення, все добре.
Ні, хлопці, ви нікуди не підете, поки не почуєте весь список. Книжки, журнали по садоводству. Хлопці, куди?
А поки наші хлопці йдуть до ратуші, випадок біля ратуші.
Таксі!
Да.
Добрий вечір.
Добрий.
До Стрийської скільки буде?
Е, гривень сорок.
Гривень сорок. Чуєш? А ти мене не впізнаєш, та? Я ж мер <laughs> твій Андрій Садовий.
Андрій Садовий? Їдь маршруткою!
Який той Львів брудний, то не мер, а якийсь... Добрий день. Я не знаю просто.
Що маєм, то показали.
Міша, музичку, будь ласка. І голосніше. Як би мені сидіти в журі, ну а мені треба
Носити
Отлично, продовжуємо. Як би мені грати гру, ну а мені гру ще й поза грою, а за вікном майже весна,
а там фінал, майже все любить нас
журі. Це другий рік на сцені стоїмо. Цю гру ми любимо!
Ваші оплески. Команда КВН «Такі прості».